Працює, мабуть, вона. Вже не мабуть, а хоча і казали, що будуть відкривати 7-9, ну відкривати, чи це знижки будуть, ну вже працює. Ось вже виходять звідсіля. А то храм там будується вон. Теж. Так що ось так. Працює вже. Вон вже ходять там. Фора. Тут ось і банкомат є Приватбанка. І ось уже. І парковка з 6 до 23 годин 45 хвилин. Без вихідних. А ось та фора, мабуть, вже все, закрили її. Ось тут теж. Ось так тут. А от то, що було раніше фора маленька, там вже не працює, мабуть. Да, не видно, щоб туди ходили люди. Переїхали не всю, в нове приміщення. Так що ось так. Храм будують. Там вони вже працюють будівельники, вже дах зробили майже. Ну як, не, покрівлі немає, ну дах. І ось там всі підготовили ці чотири купола і все під це підготовили. Так що.